Дорогі колеги, вітаю вас і себе теж з нашим професійним святом, Днем журналіста. Я вам хочу сказати, що цей тренд сучасний, блоги, соціальні мережі, це, звісно, все дуже непогано, треба бути сучасним і так далі. Але будемо відверті, блогери і решта – це ж споживачі інформації. А справжні журналісти – це ті, хто своїми ніженьками працюють на землі. І в даному випадку робота колективу газети «Білопілля», яке святкує 105 років, ну, оцінити взагалі дуже важко. Чому? Тому що там, де війна, там інтернет працює так собі, і ми це знаємо, зв'язок так собі. Якщо ти хочеш, щоб на українській землі звучало українське слово, газети треба друкувати. Тому, хто б там що не казав, друкована преса потрібна. І я переконаний, що оцей кайф, коли ти береш газету, ти відчуваєш її на дотик, ти відчуваєш її на запах. Ні, не на смак, звісно. Це все неймовірно. Тому тримаємось. У нас Сумщина одна для всіх. І Білопілля, і Краснопілля. З Днем журналіста, колеги. Ваш Роман Цимбалюк. До зустрічі!